Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, третього червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець з восьмої години п'ятдесят п'ять хвилин ранку. Це четверта фаза, і вона завершується. І тому після дев'ятої години тридцять хвилин можна буде висаджувати картоплю, сіяти насіння коренеплодових овочів. Сприятливий час для посадки розсади, для пересадки кімнатних рослин, для посадки саджанців садових рослин з закритою кореневою системою, для щеплення, для укорінення живців. Ефективними будуть поливи та підживлення добривами органічними. Обробки проводимо будь-якими препаратами. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. третього червня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Завтра, четвертого червня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Телець. Але з п'ятнадцятої години тридцять вісім хвилин починається стресовий час чорного місяця. Тому до п'ятнадцятої тридцяти необхідно завершити висаджувати картоплю, якщо ще не посадили, сійти насіння моркви, буряку та інших коренеплодових овочів. До п'ятнадцятої тридцяти треба використати сприятливий час для посадки розсади, для пересадки кімнатних рослин, для посадки саджанців садових рослин з закритою кореневою системою, для щеплення, для укорінення живців. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами, а також обробки біопрепаратами. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. четвертого червня сприятливий день для різних заготівель, для квашення капусти. Важливо для здоров'я на третє та четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування свіже молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що готуємо? Готуємо смаколики з риби, з морепродуктів, печінки тріски, вівсянку варимо, готуємо молочнокислі продукти, всі доступні овочі та фрукти і з минулого року, і свіженькі вже є, все це використовуємо для приготування смаколиків, перших, других блюд. Обов'язково використовуйте різну зелень, пийте чаї з ромашкою, м'ятою, лимоном та шипшиною. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Знаємо, що у вас багато-багато справ заплановано, тому бажаємо вам успіхів у всіх цих справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра і гарної, благодатної погоди. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!